Добрий день. Так, ми вже дещо вивчили, дещо знаємо. І я хочу запропонувати, щоб закріпити ці знання, написати яку-небудь програму. Ну, я пропоную написати програму, одну програму, яку ви придумаєте, а іншу, яку я запропоную. <clears throat> Пропоную вам таку програму. Для вивчення англійської мови. Щоб програмувати, треба знати, ну, достатньо знати англійську мову. Тобто тут все на англійській мові, документація на англійській. Щоб розвиватися в цій професії, треба знати, ну, не досконально, але треба знати англійську мову. І, ну, хоча б слова там, які англійський перевод. От, ми вже зустрічалися багато, ми бачимо, пишемо програми, там оператори англійської мови, методи англійської мови, типи даних на англійській мові. І я от взяв теми. Тобто в мене є список, я вибираю тему, наприклад, методи. І нажимаю кнопку слово get, тобто слова, які зустрічаються в назвах методів. Get — отримати, перевод. Тобто англійський варіант і український. Нажимаю кнопку інше слово. Selected, вибраний. Set, установлювати, поміщати. Ну і так, як кілька слів. І кінець теми. Можна по-новому піти. Можна вибрати нову тему. Типи даних. Дивимося. String, строка, int. Скорочення від integer або, ну, то перевод ціле число integer. Якщо теми нема, можна отак, swing. Тобто вибираємо тему, і нам пригодиться ця програма в подальшому. Це не просто ми там зробили програму і забули. А вона нам пригодиться. Ми будемо її поповнювати словарний запас, і вона будемо вивчати англійську, ну, нам буде допомагати. Тобто для початку таку, ми потім будемо цю програму удосконалювати, ускладнювати, типа теста. Ну, поки просто ми вірний варіант. От, пропоную таку програму. Тут є, бачимо, тобто нічого нового тут не треба, то що ми вже знаємо. Можна використовувати ті знання, які ми вже знаємо. Цього достатньо.